Чому вирішили сьогодні обміняти свої лампочки?
Сьогодні вихідна, підійшов день і обміняла.
Я сьогодні міняла вперше. Я запитала, чи можна поміняти ще на батьків. Мені теж сказали, що без питань можна підійти. Я реєструвалася в Дії і прийшла, обміняла, забрала дуже швидко, черги немає, як ви бачите, все добре.
Я міняла на вулиці Максут, Львівський шлях і проспект Перемоги. Я так прийшла і все. Дуже швидко і комфортно. Дівчата працюють гарно, багато дівчат дуже швидко.
Ну, тому що я і так, і без програми теж міняю в себе вдома ці лампочки, і тут просто, якщо є така програма, то чому б і ні?
Я вже тут отримала, моя рибочка, а вони Бог з ними.
Ну, щоб економія електроенергії була. Ну і так, для країни легше.
Вже одразу розумію, що результату не буде. Тут була, знов прийшла. Зараз скажуть, які розміри, якщо не підійдуть.
А скільки штук сьогодні обміняли?
5.
Знайшли 5. <laughs> Плануємо 5. В принципі, я для мами роблю поки що так.
5 лампочок. Ну, скільки було?
Ну, 5 лампочок так обміняли. Якраз було два віда, були з малим цоколем і з великим. Зарубіжного я не пам'ятаю навіть, бо я їх ще не розпаковував. Так вийшло, і не було коли на роботі, це ми так от просили сюди.
5. Прийшла сюди зразу з паспортом і з кодом і обміняла. Швидко, легко, доступно.
В мене залишились такі три лампочки. Якщо тут міняють на маленькі узелки цукру, то я їх поміняю. А так мої, може, всі лампочки поміняні.
5 на себе. Зараз ще прийде дочка з сином, теж міняють.
5.
5 здала і 5 отримала. Всі 5 здала сотки, по-моєму.
У мене, скажу, три лампочки залишилося.
Як вважаєте, чи потрібні такі програми нашій країні?
Потрібні.
І будете підтримувати?
Буду підтримувати, треба до Європи йти.
Треба, ви знаєте, дивіться, стоїть лампочка, наприклад, накалювання, да? І якщо цю закрутити, вона більше, ніж у 10 разів буде економія. Це дуже для нашої країни дуже нормально, я вважаю. Вон навіть повикручували з люстри хлопці, де тільки можна. Так. Так і в мене були вдома теж економні, а були такі, що ще з люстри теж викрутив. Да. От, з братом, так що це Хороша ідея, да?
Звісно, потрібні, да, щоб економити електроенергію, тим більше в наш час.
Потрібно економити електроенергію, тим більше в наш час.
Не всі пенсіонери можуть дозволити собі. Я думаю, для них це буде така собі допомога на сьогоднішній день і зручність.
Ну, це дуже важлива і дуже гарна програма, тому що дійсно енергозбереження зараз дуже важливе питання для України і для всіх людей. І те, що люди мають можливість забезпечити це енергозбереження за рахунок державної програми, обміняти свої лампочки на енергоефективні, це просто чудово і це дійсно потрібно.
Мені сподобалось, щоб економити електроенергію, підтримувати нашу економіку і менше, щоб пішло електроенергії.
Ну, якщо вони є, то це добре. Звичайно, що вони корисні і вони потрібні.
Чи будете рекомендувати друзям, знайомим?
Звичайно, я вже всім поперезвонювала і всім сказала, хто ще, можливо, не отримав інформацію, але інформація дуже поширена і по телебаченню, і, в принципі, всі знають.
Розповів своїм співробітникам, і теж вони сьогодні взяли і прийшли міняти лампочки.
Ще в процесі. Ще в процесі.
І родичі міняють всі окремо. Мама вже поміняла моя, ми зараз поміняли, родичі поміняли теж. Надихалися всі, чули везде.
Обмін лампочок почався з 31 січня на всіх відділеннях Укрпошти обласних центрах. І з вчорашнього дня вже районні центри почали також обмінювати лампочки. Саме на нашому відділенні з того часу вже було обмінено більше 4 тисяч ламп. Плюс-мінус статистика по відділеннях, мені здається, однакова. Тобто можу сказати, що десь на кожному відділенні в Житомирі було обмінено стільки ламп. Черги є, але там, щоб такі великі, то ні. Є, ну, декілька, як ви бачили, десь 3-4 людини в чергі є, але там, щоб 10-20, то такого ще не було. Тому що ми стараємося рівноцінно розділяти роботу, і у нас там одна-дві каси стабільно міняє лампочки. Якщо буде більша черга, будуть підключатися інші каси, зрозуміло. Близько, я рахувала, 100 людей в день, плюс-мінус. До нас приходять обміняти лампочки. Ми видаємо по 5 лампочок в руки. Клієнт має право брати, який цоколь йому потрібен, широкий чи вузький, вольтаж і як світиться лампа, жовта чи там біла, ми вже видаємо те, що ми маємо на відділенні. Тобто вони не можуть обрати там вольтаж. Тобто якщо на 65 вольт, ми даємо 65, у нас інших просто немає. В більшості випадків це не через Дію, тому що в більшому випадку приходять люди старшого віку, які не мають Дії, і вони приходять з паспортом, з ідентифікаційним кодом і спокійно обмінюють лампочки. Зазвичай в основному це Philips лампочки, а вольтаж кожного разу різні. Привозять просто ось так от рандомно, типу вони, так розумію, на складні також рандомно, вони ділять порівну на деякі відділення і типу, які повезе. Бували різні, от чесно. Але в основному це марка Philips. Звичайно, є не дуже задоволені, це завжди є, але типу там малий вольтаж, не тим кольором світить і тому подібне. Але в основному люди задоволені, тому що вони приносять лампу Звичайно, яка там в них дуже багато електроенергії витрачає, а їм дають економку, яка світить краще, і плюс вона ще заощаджує електроенергію. Якщо лампочка не працює, вони мають право протягом місяця прийти і обміняти, тому що ми тут не перевіряємо лампи, ми не маємо такої змоги. Клієнт вдома вкручує, не працює, ми без проблем міняємо. Десь навіть сьогодні вранці вже нам дві лампочки, які не працюють, принесли, які вчора обміняли, і сьогодні ми їм повернули вже працюючі. Достатньо велике навантаження, чесно, але зараз, так як початок місяця, і, як відомо, на Укрпошті комунальні платежі в більшості, і на початок місяця не таке велике навантаження, тобто ми більш-менш вільні. Ось, а що буде до середини місяця, мені страшно навіть уявити, якщо чесно, тому що буде черга за платежами, буде черга за лампочками, клієнти будуть сваритися, дівчата будуть стомлюватися. Молодь так, вона використовує енергозберігаючі лампочки, а от люди похилого віку не завжди мають змогу купити її, тому що вона дорожче коштує, вони шукають щось дешевше, що коштує 15 гривень, а не 40 гривень. Ось, тому це дуже корисно і заощадить енергію в нашій країні, бо це дуже важливо для нас зараз.